Велосипедна доріжка, що на вулиці Богдана Хмельницького, 58, не бачила змагань і тренувань. Великий занепад велотреку почався у 2007-му, коли його, одного з найстаріших в Європі, влада позбавила статусу пам'ятки історії та архітектури. Циклодром почав обростати висотками, а на його місці, подейкують, взагалі мав з'явитись двоповерховий паркінг.
Велотрек зараз знаходиться в жахливому стані, занедбаному. Там зруйнований частина одного із віражів, який потребує відновлення. Там потребує відновленню лівньовки всі по його периметру, відновлення повністю трибуни, відновлення освітлення, відновлення всіх його адміністративних будівель. Тому, в принципі, там дуже багато роботи, але першочергове – це відновлення самого треку полотна.
За відновлення велодоріжки взялись тільки цьогоріч, у 2014-му і статус повернули. Вилікувати столичну пам'ятку зможуть десь півмільйона гривень, кажуть активісти. Утім, перед тим, як розпочати реконструкцію, треба споруду повернути державі. Саме так нещодавно вирішили в Київраді і проголосували про ділянку під велотреком. Для остаточної крапки до суду подала прокуратура, бо споруди циклодрому на цій землі залишились у власності профспілки.
Спірне приміщення велотрек побудовано за радянських часів та не вибувало з державної власності. В свою чергу, на підставі рішення суду, Київська міська профспілка визнала за собою право власності. Натомість прокуратура міста вважає, що єдиним власником і уповноваженим органом розпоряджатись та управляти цим майном є фонд держмайна.
Однак профспілки переконані, майном володіють по праву теж, чому спортивну споруду занедбали, треба спитати.